Добрий день вам, Сергій Захарчук, пастор церкви Спасіння, місто Полтава. Бог дав нам таке місце, через яке абсолютна більшість людей з Сумської області, Харківської, а зараз Луганської, рятуються від жахливої війни. І з першого дня ми, як церква, почали приймати, заселяти людей, годувати їх безкоштовно, робити продуктові набори для тих, хто залишились тут в Полтаві біженці, мати з молоддю працю, духовні такі зустрічі і заходи для підтримки, підбадьорення і розуміння людей, що відбувається і де знайти справжню потіху.
Good morning, sunshine.
І дійсно, бачучи це все жахіття, от з першого дня все, що ми перебуваємо і в чому перебувають люди, які з цих областей тікають, ми не могли на це дивитися, але включилися і скільки в нас вистачає сил, служимо для них.
I love you.
А причина чому? Тому що коли ти бачиш, що життя людей зруйноване абсолютно, і духовний світ їх так, так само розірване, розшматане серце і душа, а ми робимо все, щоб допомогти їм отримати гуманітарну допомогу і духовно розуміння Бога, і в ньому майбутнє натхнення для життя далі, вийти з цієї жахливої кризи. Ми дякуємо вам за те, що ви допомагаєте всі, хто чим можете, молитвами, руками, фінансами. І для нас це дуже цінно, що ми не одні, а багато і багато людей з України, з усього світу поруч з нами. Виклики, які у нас є, або якщо брати мене, то це, звісно, фізичне перенавантаження, бо це кожен день абсолютно треба думати, розвивати, служити, мати стосунки з людьми, турботу за них, пропускати через своє серце ці всі історії і життя реальних людей.
I love you.
А, так само а, емоційно дуже важко на це все дивитися, відчувати і а, брати на себе десь частково їхню біль і це трагедію, яку вони пережили. А, не вистачає теж і близьких людей поруч, тому що сім'я моя, дружина з дітьми, ми їх відправили подалі від всіх бойових дій, і тому приходиться самому тягти ще і будівлю свою, і всі питання, які пов'язані з життєдіяльністю просто самого себе. А слава Богу за команду, друзів, близьких людей, які поруч, і ми можемо разом служити, реально спасати людей. Дякую вам за те, що ми не просто говоримо з вами разом, що ми переживаємо, а зробили все, що могли для тисяч і тисяч людей, для їхнього спасіння, як фізичного, так і духовного.